Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні я пропоную вам поговорити на дуже неприємну тему, тему, яку у нас воліють зайвий раз не піднімати, і це дуже погано. Ну, власне, нічого дивного, ми, в принципі, звикли всі ці там 30 з гаком років жити в умовах відсутності будь-якого стратегічного планування. Ну, а нинішня влада – це люди, які навіть, якщо ви пам'ятаєте, бравірували своїми криками про те, що ми живемо максимум на один квартал наперед. Пам'ятаєте? Да, у мене хороша пам'ять, друзі. Я дуже добре пам'ятаю, що ці істоти ляпали до широкомасштабного вторгнення. На жаль, як показала історія, і навіть після його початку, не дивлячись на ті абсолютно нечувані героїчні вчинки, які зробили Збройні Сили України, український народ, і той шанс, який був подарований Володимиру Зеленському, він не був використаний, чи це очевидно. На жаль, той факт, про який, мені здається, написав навіть така контроверсійна постать, як отой от Саймон Шустер із цього Time. Ну, але він дуже чотенько уловив оцей тренд. На жаль, те, що, по суті, та стратегія, все те, що ми вважали, точніше, не ми, а скоріше Зеленський вважав, веде до перемоги, вже абсолютно очевидно, що до неї не ведуть, на жаль, в тому вигляді, як воно було раніше. Ну і, звичайно, можна скільки завгодно істерично ненавидіти Залужного, бігати, сыпать слюнями и кричать, что никакого тупика нет, все хорошо, мы знаем, как победить, мы в Ялте все равно будем. Ну, але реальність від цього менш реальною не стає, і правдивість слів Валерія Залужного менш правдивою, знову ж таки, не стає. Ну, але я зараз навіть не тільки про це. Це ми зараз розговоримо, ну, в принципі, теж про стратегічні речі, але ті, які от прям зараз важать, найближчий квартал важать. А я пропоную закинути, як то кажуть, капелюшок на рік наперед. Який у нас сьогодні місяць, друзі, на дворі? Листопад. А що ж у нас буде в листопаді наступного 2024 року? Відкрию вам абсолютно ніяку не таємницю. Так от, рівно за рік в Америці відбудуться вибори президента США. Як ви розумієте, це, в принципі, дуже велика подія для світу. Ну, а для України, тобто для країни, яка тепер критично повністю залежить від, по суті, американців, від їх доброї волі, ми, звичайно, для нас ці вибори просто такі, знаєте, такий доленосний характер починають нести. І я пропоную в цьому відео трошечки подумати, а що буде, якщо що. Взагалі відкрию, знову ж таки, точніше, не відкрию ніякого секрету, от саме таким займаються, наприклад, різноманітні там інститути там стратегічного планування, які зазвичай існують при якихось там структурах а-ля РНБО. І от там сидять аналітики, які сідають, збирають дані, будують моделі, і на основі цих моделей пропонують певні варіанти рішень, які потім кладуться в красивих течках на стіл керівників країни. Ну, але коли ми говоримо про Володимира Зеленського, ми ж розуміємо, да, що в нього ніяких експертів немає, у нього є Єрмак, у Єрмака є кілька балонок медійних, які задовольняють хворобливе его Володимира Зеленського, і кілька рішал, найнятих від Андрюші Портнова, які допомагають порішати вопросики. Оце, і ще економічні рішали, які допомагають збити бабосики. От така от чудова команда Володимира Зеленського. Це люди, які дійсно приймають рішення, тому, звичайно, про якийсь аналіз тут говорити, напевно, не прийдеться. От. Але ми, знову ж таки, спробуємо зараз не про Зеленського, бо скільки ж можна про нього кожен день говорити, вже, чесно, просто вже... Ладно, не будемо поганих слів казати. <clears throat> Окей, так от, давайте спробуємо проаналізувати. Що ж буде, якщо президентом не стане Джо Байден? Чи це реальний варіант розвитку подій? Ну, дивіться, згідно останніх опитувань, абсолютно нормальних, там, цілком поважних джерел, так от уже зараз, на жаль, Трамп випереджає пана Байдена в 5 з так званих swing states. Ну, якщо ви не знаєте, що це, не знайомі з американським приколом, то там, от, грубо кажучи, є, умовно кажучи, там завжди демократичні штати, завжди республіканські штати, і є 5-6 штатів, от swing states, тобто які такі свінг танцюють електоральний, грубо кажучи, які коливаються, да, від виборів до виборів, і які саме через те є визначальними дуже часто для того, хто ж стане президентом США. От, власне кажучи, на жаль, на даний момент, підкреслюю, до виборів ще рік, все може змінитися повністю і докорінно, але на даний момент, на жаль, чи на щастя, окей, в 5 з тих 6 swing states лідирує Дональд Трамп. Подобається нам це, не подобається, але це факт. Згідно останніх опитувань, проведених в тому числі там CNN, які точно не можна запідозрити в якихось палких почуттях, м'яко, ну хіба що не любові до Дональда Трампа, знову ж таки, на даний момент рейтинг Трампа точно вище. Є різні цифри, але от останні були 51 у Трампа, 48 у Байдена. Враховуючи американські результати, да і будь-які інші, це дуже-дуже-дуже багато. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що цей рейтинг це ще ні про що не свідчить, тому що, по-перше, проти Трампа є кілька серйозних дуже реальних розслідувань, по яких судові засідання будуть починатися навесні наступного року. А головне навіть не це, тому що ніде не записано, що сам факт розслідування дає право людині кудись балотуватися. Натомість є кілька справ в кількох штатах про те, що Трамп не має права балотуватися в президенти Америки. Ну, там, відповідно, люди посилаються на те, що ця людина брала участь, його звинувачують дійсно в цьому, в заколоті, в бунті. Ну, а після громадянської війни в США, яка була, нагадаю, ще всередині 19 століття, прийнято рішення, що дійсно люди, які брали участь в заколоті, який намагався там повалити конституційний лад і так далі, тому подібне, людина не має права балотуватися. Ну, дивіться, ми не будемо лізти зараз в якісь там американські особливості, це хай самі американці говорять, для нас важливо те, що у нас. Тобто, чи 100% гарантовано, що Трамп буде брати участь в цих виборах? Ні. Чи 100% гарантовано, що він виграє так звані праймерис республіканської партії? Ну, давайте залишимо якісь долі, там, я не знаю, мільйонні відсотка, що хтось його зможе перемогти, але давайте дивитися правді у вічі. Майже з 99,9999999% вірогідності він виграє ці праймеріз. Тому питання таке, чи допустять його через там суди і так далі до виборів, чи ні. Якщо допустять, значить він участь в них візьме. І от уявімо собі, друзі, що все-таки, не дивлячись на всі розклади, Дональд Трамп виграє ці вибори і стає президентом США. І от тепер давайте ми з вами спробуємо подумати, а що ж тоді відбудеться? Чи має Україна план Б? Тобто, що Україна взагалі буде робити, якщо, скажімо так, американська підтримка почне бути не просто от з певними проблемами, як зараз, а в принципі може бути поставлена під величезне, величезне запитання. Ну, по-перше, друзі, <clears throat> давайте розпочнемо з одразу поганого, а потім хорошим. Ну, все-таки, щоб <laughs> не завжди тільки про трешак говорити. По-перше, наскільки велика, велика вірогідність того, що Дональд Трамп, як він там розповідає в своїх передвиборчих промовах, першим же ділом сяде з Путіним, домовиться за 2 хвилини. До речі, дуже смішно, як йому намагається, я не знаю, пародіювати його. Ну, це ж нормальний стиль поведінки Зеленського, коли він каже, що ви чули, да, він на днях заявив, що він якщо Трамп стане президентом, він за 24 хвилини зможе його запевнити, ну там, продовжувати підтримку і так далі. А чому 24? Немає відповіді. Менше з тим. Так от Трамп президент. Чи дійсно він одразу піде домовлятися з Путіним і зніме абсолютно всю допомогу Україні? Ні. Абсолютно не факт. Справа в тому, що, як і в будь-якій країні, передвиборча риторика – це передвиборча риторика, і вона може бути дуже різною, і далеко не завжди всі ті речі, які говоряться, будуть дійсно реалізовуватися. Це перший момент. Момент номер два. Навіть з точки зору риторики Трампа, ми знаємо, що, в принципі, головним своїм ворогом він вважає Китай. Ну і треба віддати йому належне в тому сенсі, що дійсно, коли він був президентом, він нібито почав якісь там уже санкції проти Китаю вводити. Інша справа, скільки він всього іншого наворотив, чим він Китаю дуже допоміг і цьому клубу диктаторів. Це вже інша історія, але ну це було. Плюс, давайте не забувати, що Трамп – це, до речі, та людина, яка нам перша дала джавеліни. <laughs> Да, друзі, такий факт теж був, давайте не будемо його забувати. Тому, от, напевно, найперше, що от слід затямити, напевно, нам всім, це те, що українська влада, українське громадянське суспільство, українські медіа мають собі дуже жорстко затямити в голові. Ми, ну, у всякому разі, публічно, ніяк не маємо втручатися в їх вибори і уж тим більше висловлювати свої симпатії до будь-якого з кандидатів. Я прекрасно, і думаю, ви теж пам'ятаєте 16-й рік, коли у нас естеблішмент, в принципі, не приховував своєї підтримки пані Хіларі Клінтон. Ну, чи принесло це потім проблеми в стосунках з американцями? Так, і дуже великі.
Точніше, самим Трампом. Тому зараз, звичайно, чи забув Трамп те, що Зеленський не допоміг йому свого часу, так би мовити, з компроматом на Джо Байдена? Думаю, що ні. Але знову ж таки, він дуже хитра людина, дуже бізнесова, тому, думаю, тут питання в тому, давайте я буду гранично цинічно говорити. З Трампом треба говорити язиком вигоди, тобто, що йому буде потрібно. Якщо Трамп дійсно буде очевидно, що стає президентом, то тоді, хто би не перебував на той момент при владі в Україні, навіть якщо це буде Володимир Зеленський, треба терміново пробувати домовитись з Трампом про щось, що йому буде вигідно. Це цинічно, але це реальність. Нам з цією людиною мати справу, якщо він буде президентом, і отримати собі на посту президента США ворога, ну, такого ворогу не побажаєш. Ми собі не можемо цього дозволити, тому що, я знову ж таки повторю, друзі, без американської підтримки, без американської зброї найближчі кілька років ми не витягнемо ні війну, ні мир, скажу відверто. Наступний пункт, який, мені здається, варто дуже чітко розуміти. Ну, все ж таки, як там не крути, але Америка – це не якась диктатура. Там є парламент, тобто навіть цілий двопалатний, де є Сенат і Конгрес, які, до речі, дуже багато, як показують нинішні події, вирішують. От, умовно, навіть якщо Трамп залишається президентом, тим не менше більшість в тому ж таки Сенаті залишається у демократів. Так само в Конгресі у республіканців дуже непереконлива більшість, буквально зараз там в 3-4 голоси. Тому я до чого веду. Далеко не все Трамп може зробити, навіть якщо б він захотів прям моментально все к чертям закрити, він не зможе цього зробити, тому що є речі, які він не може зробити без парламенту. Як показує практика, це дуже дієва історія, і навіть дуже популярні президенти мають з цим рахуватися. Тому я вважаю, що сказати, що Трамп одномоментно все закриє, ні, не закриє. Але, ну, по-перше, я вже одразу це треба розуміти, що грошей буде менше в першу чергу на соцеконом. Чому? Тому що не безпідставно американці вважають, що, як там казав Зеленський, ми крадемо тільки не свої, да, ми крадемо тільки українські гроші. Ну да, ми крадемо українські гроші, точніше не ми, а оточення Зеленського і всі ті, кому він дає це робити, а потім ми йдемо і просимо денег у американців. Формально ми ж не їх гроші крадемо, да? Ну, але це, знаєте, як взяти з одної кишені, перекласти в іншу, а звідти її вкрасти. Як ви розумієте, американці це прекрасно розуміють. І тому, звичайно, підтримка вже буде зменшуватися. Я, на жаль, не маю в цьому жодних сумнівів і так далі. Але для нас головне, щоб хоча б військова підтримка продовжувалася, і та підтримка, яка може йти не напряму, наприклад, з американського бюджету, а через МВФ, через World Bank і там різні інші програми, які, ну, хоча б якось можуть працювати навіть без умови того, що всі будуть казати, от, американці напряму нам дають бабки і так далі. Тобто, грубо кажучи, нам тоді треба дуже чітко розуміти, що Звичайно, в жодному разі українська влада, яким би вона не була, не має починати якихось сепаратних перемовин до результатів виборів, тому що про це одразу буде відомо іншій стороні. Це як, вибачте, як мені мої інсайдери з Америки розказують, як от в останні кілька днів їздила наша делегація українська на чолі з генієм дипломатії Давідом Арахамії поспілкуватися. І не знайшли нічого краще, ніж зустрічатися з демократами, з республіканцями, і кожному з них намагатися вливати в вуха протилежні речі. Не розуміючи, що ці люди, ну, м'яко кажучи, такий дитячий долбодітлізм, вони взагалі спілкуються один з одним, і такі речі просто показують, що нема політики, є бажання намахати. Якщо ви думаєте, що американці цього не розуміють, і вони цього не нажерлися за ці скільки років спілкування з такими от людьми, як Зеленський, з різних країн, ну, у них досвід дуже великий, повірте, і зі своїми в тому числі. Тому в жодному разі не можна брехати, ні при яких умовах. Те, що ми зараз маємо максимально намагатися налагоджувати стосунки з усіма представниками всього спектру американської політики, від ультраправих до ультралівих, до всіх. До кожному з них треба підходити з відповідними пропозиціями. До кожного з них треба намагатися знайти свій ключик. Приведу вам найпростіший приклад. От дивіться, одним з найбільших прошарків тих людей, які голосують за Трампа, є християни. Різноманітні протестантські там церкви, меноніти там і так далі, тому подібне. Скажіть мені, будь ласка, у нас в Україні мало протестантів? У нас мало протестантів, скажіть мені, будь ласка. У нас мало різноманітних протестантських церков і так далі, тому подібне. Чому ми взагалі не працюємо по лінії цих протестантських церков? Причому це офіційні церкви, які входять там в нашу раду церков і так далі. Все. В чому проблема? Чому ми з цими людьми не працюємо? Чому ми прямо зараз, наша держава, наприклад, через відповідні органи, не запрошує кожен день до нас якісь там красиві делегації, не влаштовує їм там покатушки, не возить на фронт і так далі. Для менонітів, для кого завгодно, тих, хто, для мормонів, кого завгодно. Головне, щоб ці люди потім були прихильниками України, і щоб навіть якщо там вони голосують за Трампа, це означало, що да, ми голосуємо за Трампа, але ми підтримуємо Україну. Я тут виходжу на найважливіший, напевно, спектр цього питання, про який криком кричать зараз всі нормальні дипломати, всі нормальні міжнародники і так далі. Однією з найбільших помилок Володимира Зеленського і його команди, яка, звичайно, викликана його і манією величі, і некомпетентністю, і відчуттям, що він сам все може, це те, що ця людина намагається повністю обрізати всі міжнародні якісь контакти не через себе і представників свого найближчого кола. Понятно, він страшно, люто ненавидить будь-яких людей, які працювали з Порошенко. Я поняв, я зрозумів. Хоча у нього таких людей навколо <laughs> дуже багато. Менше з тим.
На зараз, от я просто не знаю, чи буду дивитися ці люди це відео, чи ні. Не знаю, може, я там в порожнечу зараз говорю, але може, я скажу вам, а ви теж будете це доносити в коментарях і так далі. Оці люди на Банковій мають зрозуміти одну просту річ. Да, ми можемо ненавидіти один одного скільки завгодно всередині країни і так далі, але ми маємо підійти в ту точку, де ми можемо залишитися без американської підтримки, або ця підтримка буде так розтягнута, ну, будь-що може статися, пауза в ній може бути, от як зараз, що завгодно. Ми маємо підійти в повній готовності. Вже зараз треба починати лобістську правильну роботу, щоб забезпечити собі присутність в американських медіа, в американському дискурсі, тому що рашисти не сплять. Пройшов ефект 22-го року. Вибачте, всі опитування показують, що американці, ну, починають думати, що вже хватить як-то і так далі. І це буде тільки більше. А коли почнеться активна виборча кампанія, справа вже буде навіть не тільки в Трампі, справа буде просто в загальному тому, що всім буде насрать на нас. І прямо зараз ми маємо всі свої ресурси, які в нас є, людські, кидати на те, щоб кожен день в Америці сиділи українці, розказували, розказували, пояснювали, щось пропонували і так далі. Зеленський мав би зараз зібрати всіх людей, які мають досвід на американському треку, як вони люблять казати, і працювати прямо зараз. Ми маємо зробити так, щоб прізвище очільника Америки не було для нас трагедією ніколи, тому що у нас настільки велика підтримка, що хто би не був при владі, американці завжди будуть проукраїнськими. Як хто це робить? Правильно, як це робить Ізраїль. І зверніть увагу, як зараз дві головні партії американської політики між собою конкурують за те, щоб показати, хто ж з них більш проізраїльський і хто хоче більше допомогти Ізраїлю. От те саме має бути з Україною. Ми маємо формувати те, про що, до речі, Зеленський так любить трендіти постійно, і особливо його там всяке медіа челядь, у всяких цих «ми маємо бути єдині, об'єднати». Так давайте ми об'єднаємося. Є речі, повірте, є купа речей, де я, наприклад, закрию свій рот і не буду нічого говорити, якщо я буду розуміти, для чого це відбувається, що хтось, комусь це потрібно, щось хтось робить. Давайте це робити, я тільки за, тільки це робити вже прямо зараз. А не виходити після статті Залужного з обіженими губками і казати «Fuck you, Путін, никакого тупика нет, мы тут все самое лучшее знаем». Дуже дякую. Коротше, закінчуючи це відео, друзі. Що буде, якщо президентом буде Трамп? Насправді, це та ситуація, коли все залежить від нас. Наскільки підготовчу правильну роботу проведе Україна до цього моменту. Ми маємо зробити все, підкреслюю, все від себе залежне. І насправді у нас є всі можливості для цього. Просто всі. Для того, щоб Зробити, не дивлячись на те, що це дуже будуть критичні вибори, повірте, в багатьох моментах, і Америку чекають там свої збурення. Але Америка має впевнитись в тому, що Україна — це, ну, я не знаю, їх такі ж друзі, як там Ізраїль, там, чи Південна Корея, чи хто. І тому ми маємо виступати єдиним фронтом. Єдиним фронтом! Я вже мовчу про внутрішні речі, що нарешті Зеленський має зрозуміти, що час, коли можна було накалувати американців, закінчився. Треба чітко робити те, що тобі говорять. Треба робити реформи, треба робити так, щоб навіть миша не пищала про якусь корупцію, тому що не буде приводів. Ну, це очевидні речі, я про це не говорити. Відмінити телемарафон, сформувати уряд національної єдності і так далі. Ну, цього не буде, само собою. Але хоча б працювати єдиним фронтом на міжнародний ринок. На міжнародний ринок, окей. Випускати депутатів від опозиції. Боже, ви ж розумієте, що Стефанчук, спікер Верховної Ради, просто не випускає народних депутатів. Серйозно. Не дає людям, які працюють в делегаціях, працювати, навіть професійним. Чому? Ну, тому що треба, щоб їздив тільки Зеленський і його наближені депутати. Ну що ж, я розумію, що, повторюся, багато в чому це просто волання в порожнечу, те, що я зараз кажу, але я дуже хочу, щоб ми з вами хоча б розуміли, друзі, що не має бути ніяких претензій до американців. Їх внутрішня політика – це їх особисті проблеми. Нас мають цікавити тільки ми. І я ще раз підкреслю, тільки від нас і від українського суспільства в тому числі залежить, чи ми зможемо вплинути на цю владу довбану, але яка вже є, щоб вони нарешті робили правильні речі і забезпечили нам подушку безпеки на той момент, якщо в Америці почнеться якась реально, ну, велика нестабільність. І ми все для цього можемо зробити. Тому давайте тиснути на них зараз, бо вже буквально за кілька місяців буде пізно. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне відео. Якщо так, будь ласка, не пожалійте свого повновісного лайку для нього. Будь ласка, підпишіться на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики і на канал англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. Давайте працювати дійсно разом, де є така можливість. Дякую за увагу.